Привіт, Синько!
Привіт, Жовтик! Рад тебе бачити.
І я рад тебе бачити. Слухай, так гарно ми пограли.
Так, минулого разу класно було. А я сьогодні також приготував багато цікавих ігор.
Ой, і я приготував гру.
Так, давай грати.
Слухай, а що ти їв на сьогодні?
Я їв кашу.
Кашу? Ой, як добре! А в мене гра про кашу буде.
Цікаво.
Так, давай грати.
Варим, варим, варим кашу, обертаєм ложку нашу. Для матусі, для татуся, для бабусі, для дідуся, для сестрички і для брата насипаємо завзято. За столом усі раділи, ледве, ледве кашу з'їли, немає каші. І ще разочок. Варим, варим, варим кашу, обертаємо ложку нашу. Для матусі, для татусі, для дідуся, для бабусі, для сестрички і для брата насипаємо завзято. За столом усі раділи, ледве, ледве кашу з'їли. І останній разочок. Варим, варим, варим кашу, обертаємо ложку нашу. Для матусі, для татуся, для бабусі, для дідуся, для сестрички і для брата насипаємо завзято. За столом усі раділи, ледве, ледве кашу з'їли. Молодці!
Ой, гра цікава! І про кашу. А я люблю вівсяну кашу. А ви знаєте, що вівсянка колись була кормом для коней, а тепер усі її їдять. Ось так. А ще ми з вами, коли їмо, тренуємо язичок. А зараз я приготував гру про язичок і про
пташок, комах та усяке таке дрібне.
Давайте зараз готуйте свої язички і будемо грати і тренувати їх.
Тренуємо свій язичок. Приготувались? І повторюємо за мною. Піднімає крила птаха. Вгору, вгору, вище, вище. А в траві повзе комаха. Нижче, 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 нижче.
Ось метелики кружляють. Над квітками, над полями. Риби ротик відкривають. Повтори скоріш за нами. Повторюємо ще разок. Мною піднімає крила птаха. Вгору, вгору, вище, вище. А в траві повзе комаха. Нижче, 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 нижче. Ось метелики кружляють. Над квітками, над полями. Риби ротик відкривають. Повтори скоріш за нами. Повторюємо ще разок.
Ой, яка цікава гра була про язичок. І про пташок згадали. Ой, я так люблю пташок. Ви знаєте, що є пташки, які можуть літати назад. Це пташка колібрі. А ще є пташки
пінгвіни.
Вони наче тваринки, але вони насправді пташки. І у них є справжні пташині танці. Ось як вони танцюють, подивіться. Ой, які веселі пінгвіни були. Так, а зараз я пропоную вам приготувати ваші долоньки. Будемо плескати ними. Ви знаєте, що є тварини, які також можуть плескати долоньками. Це тюлені. Ось так, як вони роблять, подивіться. Весело як. Тому готуйте свої долоньки і будемо ними плескати по всьому тілу своєму. Зробимо таку гімнастику разом.
Приготували долоньки? Бігали, бігали, бігали долоньки посередини, з боків. Стоп! Сховали скроньки. Плескали, плескали, плескали долоньки. Зліва, справа, угорі. Стоп!
Сховали скроньки. І ще разок. Бігали, бігали, бігали долоньки. Посередини, з боків. Стоп! Сховали скроньки. Плескали, плескали, плескали долоньки. Зліва, справа, угорі. Стоп! Сховали скроньки. Молодці! А тепер ще швидше. Бігали, бігали, бігали долоньки. Посередини, з боків. Стоп! Сховали скроньки. Плескали, плескали, плескали долоньки. Зліва, справа. Угорі. Стоп! Сховали скроньки. Бігали, бігали, бігали долоньки. Посередини, з боків. Стоп! Сховали скроньки. Плескали, плескали, плескали долоньки. Зліва, справа. Угорі. Стоп! Сховали скроньки.
Ой, які гарні ігри були сьогодні!
Так, і мені сподобалось. Ну що, друзі, не прощаємося з вами. Не кажу я прощавай, а кажу я вам бувай! Па-па!